Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я продемонструю вам трейдинг бота нового покоління, та в цьому відео ми з вами розберемося, як та коли заходити в угоду, по яким парам краще заходити в угоди, а також порахуємо, скільки в мене вийде заробити коштів за цей відеоролик. Але ж з чого почати? Крок перший: вам варто пройти до бота та зареєструватися. Бот є повністю безкоштовним і співпрацює з партнерською програмою QUOTEX. Крок другий. Вам треба поповнити свій рахунок на Quotex. І коли ви це зробите, на цьому все. Ви зробили все, що від вас вимагалося. Давайте заробляти кошти. Як бачите, ми вже перемістилися до нашої робочої панелі на сьогоднішній відеоролик. Давайте не будемо довго тягнути та перейдемо до суті відеоролику. Що ми бачимо першим ділом, коли тільки заходимо в бота? Тут ми бачимо багато опцій. Звичайно, першим ділом, як я вже казав, вам варто пройти реєстрацію та зробити депозит. І ось після цього ви попадаєте на ось таке повідомлення, котре напише вам бот. У вас буде написано "Ви успішно підключені", і також вам буде доступно 4 кнопки. А саме: отримати прогноз, пояснення, як працює бот, лідерборд, а також дуже важливо зв'язок з підтримкою. Давайте подивимося, що є в усіх цих розділах. Ви можете зайти в розділ "Як працює бот" та ознайомитися з інформацією, котра тут є, щоб більш детально в ньому порозумітися. Можете полистати тут вперед та прочитати її повністю. Після чого давайте повернемося в меню та розберемо, наприклад, лідерборд. Тут ви можете побачити топ трейдерів, саме тут виставляються їх нікнейми. Ось вони, можете побачити. Але тут виставлені не якісь рандомні юзери, а саме користувачі платформи QUOTEX за загальним обсягом, котрий вони зробили. Тобто, коли ви пройшли реєстрацію, бот записав ваше ID і також прив'язав його до цього топу. Тому ви також само можете побачити себе там. Підтримка. Сюди ви можете заходити, коли у вас виникли якісь запитання чи може пропозиції, або також, якщо у вас виникли якісь проблеми, то це все сюди можете звертатися. Ну що ж, друзі, найочікуваніше сигнали. Те, на чому ми будемо заробляти кошти, це все тут. Ну що ж, давайте приступати. Я натискаю на кнопку "Отримати сигнал", і після чого бачимо, що бот надсилає нам повідомлення, в котрому ми повинні обрати тип ринку, а саме стоковий ринок або OTC. Тобто стоковий ринок в нас буде просто без примітки OTC. Ви можете побачити, що на Quotex в нас пари поділяються на два типи: з приміткою OTC і без неї. Але, як ви бачите, зараз я не можу відкрити угоду по стоковому котируванню, тому що вона працює лише з 13 по 21 годину. Я записую цей відеоролик вночі, тому ми просто беремо та обираємо OTC котирування.
Після чого нам варто обрати таймфрейм. Ви можете побачити, що тут розписана вся інформація детально щодо таймфрейму. Як працює дана таблиця. Я ж в свою чергу хочу війти в угоду на одну хвилину, тому просто обираю тут значення M1, а ви можете обрати будь-який і тестувати, який найбільше підходить саме для вас. Далі нам треба обрати актив, за котрим ми будемо відкривати угоду. В нас це USD-BRL, тому ми просто шукаємо його ось тут. Ось він у нас, ми просто обираємо його, і після чого в нас з'являється повідомлення, де ми можемо перевірити, чи все в нас правильно обрано. Наш сигнал, і якщо тут все добре, тоді ми натискаємо кнопку «Отримати сигнал», і бот буде готувати сигнал саме для нас. Але перед цим варто підготуватися та змінити час експірації, на котрий ми виставили, а саме 1 хвилина, та підготувати суму, на котру ми будемо заходити. Я ж в свою чергу буду заходити на 2000 гривень, тому що це саме 2% від мого загального балансу. Тобто я дотримуюсь стратегії з мані-менеджментом і роблю все по ній, і вам також раджу, щоб отримувати більш вдалий прибуток та мінімалізувати ризики. Тому якщо ви все підготували, просто натискаємо кнопку «Отримати сигнал». Бот готує для нас повідомлення, і ми повинні приготуватися, щоб дуже швидко відкрити угоду. Бам, і бот каже, що нам слід відкриватися донизу, тобто ми будемо рухатися у низхідному напрямі. Я вже відкрив угоду, тому ми просто очікуємо та дивимося за відпрацюванням. Так, друзі, в нас залишаються лічені секунди до закриття нашої угоди по валютній парі USD-BRL. І наша перша угода по торговому боту заходить в плюс. Це дуже гарний початок, друзі. Що ж, зараз ми робимо все так само. Натискаємо «Повторити». Обираємо тут OTC знову ж таки. Давайте зараз теж будемо відкриватися на одну хвилину. Та тільки оберемо іншу валютну пару. І нехай це буде USD-RS. Я раджу вам обирати валютну пару з найбільшою прибутковістю. Тому знову ж таки шукаємо нашу валютну пару в цьому списку. І ось вона в нас. Обираємо її і також перевіряємо, чи все в нас тут вірно. Бачимо, що все в нас тут добре, і натискаємо «Отримати сигнали». Як тільки в нас з'явиться напрям, куди саме піде наша угода, ми будемо відкриватися саме зараз. Це в нас догори, тому ми просто натискаємо вверх та очікуємо за відпрацюванням.
Що ж, друзі, по другій угоді ми з вами ловимо мінус, і тут нічого страшного немає. Просто в наступну угоду я буду заходити з перекриттям, тобто інвестувати подвійну суму, щоб відбити втрачене та ще й заробити кошти зверху. Тому натискаємо в боті "Повторити", OTC котирування, і давайте зараз зайдемо в угоду на довгосрок та саме на 3 хвилини. На біржі нам також треба змінити наш час, тобто виставляємо тут 3 хвилини та обираємо нашу валютну пару в цьому списку NSDCAD. Натискаємо та перевіряємо те, що нам надіслав бот, все вірно. Натискаємо "Отримати сигнал" та очікуємо повідомлення від бота. Він нам каже, що то ми підемо у низхідному напрямі та відкриваємося донизу на 3 хвилини по валютній парі NSDCAD. І тобто, якщо зараз ми відкриваємося на перекриття і наша угода заходить в плюс, то ми відбиваємо втрачене та ще й фіксуємо прибуток. Також хочу звернути вашу увагу, що бот дає нам чіткий аналіз, тобто він аналізує і пише нам огляд ринку, пише пояснення за технічним аналізом, і це все, як на мене, є дуже і дуже важливо, тому що я знаю небагато ботів, котрі працюють саме так, тобто з чітким поясненням, чому та як вони взагалі прийшли до цього сигналу. Це є дуже і дуже круто. Бам, і наша третя угода за перекриттям заходить в плюс. Як ви самі тільки що бачили, що коли в нас перша угода зайшла в плюс, друга, на жаль, пішла в мінус, ми не розтірялися і відкрилися на перекриття, тому що це трейдинг, тут немає 100% стратегій, 100% угод, тому перекриття це є дуже гарним рішенням. І за цей відеоролик ми з вами заробляємо плюс 3480 гривень чистого прибутку. Просто тут, просто зараз, за 5 хвилин витраченого часу нам вдалося заробити трохи менше за середню зарплатню в Україні станом на 2025 рік. І ви можете робити так само, але чи потрібно воно тобі? Якщо так, тоді спускайтеся в опис цього відеоролику, переходьте за посиланням та реєструйтеся в боті. Хто прагне більшого в своєму житті, використай таку можливість.